Дорогі учасники Третього міжнародного конгресу, зараз сьогодні розпочинається друга наша акція «Урочисте відкриття саду світового українства». Цей сад був висаджений у квітні місяці, його висаджували молоді люди, тут було дуже багато молоді, і це дуже важливо. Він тільки розпочинається, він ще зовсім не облаштований. Ми цим будемо займатися з осені, бо він мусить виглядати як лялька, як цяцька, щоб не було стидно сюди привезти людей і показати. Бо сад світового українства як символ духовної єдності українців усього світі. Дуже важливо, що ці дерева виростуть і глибоко будуть сягати корінням у землю. Вони будуть гарні, бо вони будуть весни, весною цвісти, бо тут посаджені фруктові дерева, яблуньки, вишні і черешні. І ці дерева будуть плодоносити, будуть давати рясні врожаї. Ми це, ми у це віримо. Я хочу сказати, що на наступний рік буде оголошений конкурс на пам'ятний знак світовому українству, який ми поставимо тут. Тут це дуже важливо, щоб були знаки присутності світового українства в Україні в різних вимірах, у духовному, у фізичному, у пам'ятках і у садах. Нашу ініціативу підхопили українці з Татарстану, вони висадили калинову алею. У нас є мрія, щоб ці сади зацвіли у всіх містах України. Не ображайтеся, якщо хтось не знайшов свого дерева. Дерева можна досадити, і ми це обов'язково зробимо. Важливо те, що всі деревця, які ми висадили, прийнялися. А зараз ми попросили отців відслужити молебен Богородиці, бо тільки освячені речі, речі під покровом Матері Божої і Бога дають рясні плоди. А потім ми продовжимо нашу розмову.